А мій чоловік, як командир роти зі своїми побратимами, перші встали на захист своєї країни. Весною двадцять другого року в оточеному Маріуполі під постійними бомбардуваннями азовці з бійцями інших підрозділів відтягували на себе величезні сили противника, даючи нашій країні критично необхідний час для формування резервів. І за той час було знищено шість тисяч окупантів. І я дуже хочу, щоб подвиг гарнізону Маріуполя не був забутий, і щоб люди пам'ятали, якою страшною ціною виборюється наша свобода.
Він, ну, не, не хотів бути військовим, але коли почалося вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому році, він пішов у роту спецпризначення у Харкові, Східний корпус, і е, захищав Україну в складі е, кі-, е, харківських військових, е, і вони також були в Маріуполі е, і на Майдані. В сімнадцятому він перевівся в Маріуполь, і якраз ми з ним познайомилися через три дні, як він перевівся у Маріуполь. Я досі пам'ятаю нашу зустріч. Це було якраз на площі Свободи в Маріуполі, там, де оці гарні голуби. Я побачила перший раз Артема, він був такий молодий, гарний, у військовій формі, дуже гарний, і він прийшов на перше побачення з трояндами. Це було так приємно і, ну, досі пам'ятаю ці емоції, такі, знаєте, це, напевно, було кохання з першого погляду. І в нього також, бо ми, ну, після того майже, ну, не, не розставалися, як, як була така можливість. Це було дуже жахливо, наше місто окружили з двох сторін, і це було, знаєте, такі коврове бомбардування, коли от квартал за кварталом просто зносили з лиця землі. Я пам'ятаю тільки страшні вибухи, і вони були все ближче і ближче до нашого будинку. Спочатку ми були в будинку з сином. В перші дні березня в нас вже не було ні світла, ні води, ні газу, ні зв'язку, взагалі нічого. Всі магазини були відкриті, неможливо було додзвонитися до швидкої допомоги, до поліції, тобто взагалі місто було залишене на призволяще. І люди Ну, тобто просто виходили на вулицю, готували на вогнище, якщо взагалі було що готувати. Вирішили шукати укриття. Ми знайшли його в спорткомплексі «Іллічівець», який був недалеко від нашого будинку. Там було на той час приблизно десь сто людей. Люди були на підлозі. Був в той час мороз, було дуже холодно, але там хоч було якесь, якийсь прихисток. І ми там знаходились десь два чи три тижні. Люди все приходили, бо їхні домівки були розрушені, ні, ніде було сховатися. І от я пам'ятаю з того часу, що це страшні вибухи, от які не прекращались ні вдень, ні вночі. Це темряву, це жахіття. І коли, знаєте, виходиш на вулицю, і ти бачиш, як навкруги горять будинки, і ти розумієш, що там горять люди. Мій чоловік зі своєю другою ротою Азову захищали саме місто і захищали саме нашу вулицю. Тобто, знаєте, він якраз захищав свій дім. І, на жаль, п'ятнадцятого квітня при прориві на Азовсталь їхню колону розбомбили рашисти. І Б Т Р з моїм чоловіком впав в воду. Я бачила ці жахливі кадри, але я до останнього сподівалася, що, можливо, вони спаслись, бо якийсь час вони були безвісті і дуже сподівалася до останнього. Я не вірила, я не могла це прийняти. Ну, на жаль, експертиза Д Н К підтвердила. І ми поховали чоловіка у липні у Харкові. Та ми дуже кохали один одного. Це такі, знаєте, були справжні відчуття. Це, він настільки був добрий, він був ніжний, він був дуже розумний, він багато читав літератури, ми з ним, з ним багато розмовляли. Ми дуже любили проводити час разом, і коли в нас випадала така можливість, це було тільки неділя, бо в суботу він також працював, то це був наш такий сімейний день, коли взагалі ми відкладали всі турботи, всі заботи, ми проводили його тільки разом. А Артем дуже любив готувати, і ось у неділю завжди він щось смачненьке готував. Це було, знаєте, настільки Класно проводити ось час так разом. Ми, ну, дуже багато сміялися, тобто ми за ці п'ять років навіть не сварилися. В нас так, у нас вже були такі, знаєте, дорослі, глибокі відносини, коли люди розуміють, що таке кохання, коли вони дійсно цінують один одного.